Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. І це астрологічний огляд наступного тижня з двадцять першого по двадцять сьоме листопада. Цього тижня ми зустрінемо важливу подію місяця – новий місяць в Стрільці. Відбудеться в четвер, двадцять четвертого листопада о першій ночі. Тут і далі час вказую за Києвом. двадцять четверте листопада, а здається ніби двадцять четверте лютого, яке затягнулося на дев'ять місяців. дев'ять місяців війни, дев'ять місяців страшних подій, які вже не повернеш назад, дев'ять місяців страждань. дев'ять місяців, які показали силу і міць українського народу та здатність боротися з чистим злом. Друзі, війна триває, і ми не маємо права здаватися хоч на хвилину. Ми боремося всі разом, підтримуємо нашу армію, наших воїнів світла. Розпочинається тиждень з місяцем у гармонійних терезах, а о дев'ятнадцятій сімнадцять двадцять першого листопада він перейде в Скорпіон. Зміну місяцем знаків завжди супроводжує непродуктивний період місяця без курсу. В понеділок це буде час з тринадцятої шістнадцять по дев'ятнадцяту шістнадцять. В цей час варто бути максимально уважними на дорогах в ролі пішохода чи за кермом. По можливості не плануйте на ці години відповідальних дзвінків і зустрічей, відправку важливих листів та роботу, що потребує особливої уважності. В цей час не робіть дорогих покупок та не садіть рослин. Результат не задовольнить вас. Загалом, всю активність ліпше відкласти. Замініть її духовними практиками, психотерапією, медитацією та молитвою. А час з понеділок до дванадцятої нуль нуль та весь вівторок є серед днів виключення, які рекомендують Олена Осипенко та Юрій Буянов у астрологічному календарі для справ. Та справи, які після старту передбачають активний розвиток у майбутньому, початок проекту, рекламної кампанії, набору на навчальні курси тощо, краще залишити на другу половину тижня, коли буде зростаюча фаза місяця. Найбільш напруженою буде середина тижня. В середу триватиме критична двадцять дев'ята місячна доба, яка передує новому місяцю. Накопиченої раніше енергії місяця залишилося вкрай мало, може підкреслено проявитися зневіра, депресія. Трансформуйте негативні думки в позитивні за допомогою холодинаміки, якщо володієте даною методикою, та медитації. Можете використати для цього записану медитацію Олени Осипенко. Посилання залишаю під своїм відео. Головні рекомендації в критичну місячну добу – терпіння та прийняття всіх навколишніх процесів.
Припиняйте відносини з неприємними та настирливими людьми, від кого відчуваєте токсичність у спілкуванні. Корисним буде піст, очищення організму. Зараз більшість з нас майже кожен свій вечір освітлюють вогнем свічки, а у двадцять дев'яту місячну добу це ще матиме функцію очищення житла. А ще, по можливості, приготуйте вдома пироги, млинці, іншу випічку. День нового місяця також вважається критичним для нас, для нашого організму. Ми відчуваємо найбільший занепад сил за весь місячний цикл. Два дні до та два дні після новомісяччя місяця не видно. Це так звані дні Гекати, богині темного місяця. В новий місяць ми найбільш схильні до негативних думок і ослаблення імунітету. Можливі помилки, збільшується кількість Д Т П. При цьому сам новий місяць не є причиною стресу, але він загострює вже наявні симптоми або проявляє те, що раніше здавалося непоміченим. В цей час частіше бувають інсульти, інфаркти. Бережіть себе. Також втримайтеся від вживання алкоголю. В новий місяць позбавляйтеся від шкідливих звичок та складайте плани на місяць вперед. Втілювати складені плани ми традиційно розпочинаємо в третю місячну добу, символ якої – барс або леопард. І така доба буде вже наступного дня, двадцять п'ятого листопада. Це день активності, дії, розширення та подолання негативних якостей. Не варто бути пасивними. Місяць до двадцять третьої дев'ятнадцять йтиме стрільцем. Це знак розширення кругозору, оптимізму, здобуття знань та викладання. Ним управляє планета великого щастя, щедрості та заступництва Юпітер, який напередодні якраз закінчив ретроградну фазу та перейшов у прямий рух. Тож, рекомендуємо п'ятницю, двадцять п'яте жовтня, для втілення в життя ваших планів та проєктів, які не чекають дві тисячі двадцять третього року. Особливо сприятливо в період місяця в Стрільці навчатися і розпочинати навчання, складати іспити, писати дипломну чи курсову роботу, викладати, займатися творчістю та вступати на нову роботу. Якщо ви давно планували розпочати навчання астрології з метою краще зрозуміти себе і оточуючих, а також отримати затребувану професію астролога, заплануйте вступ до нашої школи на заочну форму навчання, яка не прив'язана до графіку, а тому можна розпочати в будь-який період року. Телефонуйте за номерами на екрані, щоб дізнатися деталі та умови вступу. Або скануйте ку ар-код та отримайте інформацію про теми, що вивчаються на базовому курсі.
Субота та неділя, двадцять шосте — двадцять сьоме листопада, також будуть вдалими для справ. Місяць йтиме козорогом. В цей час завжди збільшується самоконтроль, обережність, терпіння, консерватизм, відповідальність, організованість. У прояві емоцій буде простежуватися холодність та бажання усамітнитися. Рекомендується планування і початок тривалої завзятої роботи, що вимагає дотримання дисципліни. Можна зробити те, що давно відкладалося. Не рекомендується лікування, видалення та протезування зубів. В астрологічному календарі ви завжди знайдете характеристику місячних та сонячних діб, які змінюються щодня, чим доповните для себе характеристику та рекомендації періоду. Я щиро вдячна вам за довіру до моїх прогнозів. Переглядайте відео нашого каналу повністю, коментуйте, ставте лайки та поширюйте серед знайомих. Це допоможе рекомендуванню Ютубом наших відео ще більшій аудиторії, і ще більша кількість людей проживатиме дні усвідомлено, правильно використовуючи потенціал кожного періоду. Живіть, любіть, працюйте, виховуйте дітей задля майбутньої перемоги. Підтримуйте нашу армію молитвами та матеріально, не піддавайтеся зневірі та провокаціям ворога. Це на руку лише їм. В силах кожного з нас довести розпочате до логічного кінця. Перемоги світла над пітьмою. Слава Україні!